Це ми допустили таких негідників до влади.
Ні одній людині не бажаю дітей ховати. Тюрми і і кидає їжу.
Проконтролюю, щоб ніхто
Ще раз наголошую!
Фотографируйте их, фотографируйте!
А потім розстрілював з вашою згодою. Чому ви тоді мовчали і не виступали, і не робили перевірку?
Так ти що, вже ти?
Міліціонер. Я не порвався, там був доступ спокійний, я пішов до дверей, вдався, намагався відчинити двері, взявся за ручку, відчинення дверей, вдарили з дюрки, вдарили кийком по руці. І все.
Громаду ви не обдурите! І наступний етап буде
Народу! Влада народу! Влада народу!
Шановні депутати,
Олійник втік, його немає, на його місці смітник. Зараз ми всі піднімаємо.
Шановні подоляни, сьогодні була спроба контрреволюційного перевороту в обласній раді. Це команда Домбровського, Заболотного, представники від депутатської групи «Совість Україна» Гройсмана. Сьогодні намагалися зняти з посади голову обласної ради. Сесія не відбулася.
Я казав ментам, хай більше травлять. Ми на Майдані отримали імунітет, так що в нас очі від газу не закриваються.
Слава нації! Україна!
В тому числі, наскільки мені відомо, і привести своїх ставлеників. Я знаю, що на посаду голови обласної ради планувався Ворона Анатолій Микитович. Був розроблений план. І е, в тому плані, зокрема, передбачалося, що сесійне засідання обласної ради має відбуватися таємно, в закритий режим, без доступу представників громадськості. Е, з такою пропозицією до мене звернулися члени президії, шістнадцять членів президії обласної ради разом із Анатолієм Олійником. І сьогодні вже на засіданні президії до початку сесії вони поставили вимоги, що в зал нікого не пропускати з числа громадськості. Хоча я підписав списки, це більше трьохсот людей, які вчора і позавчора подавали свої заявки, вказували свої прізвища, і ці люди хотіли, були, хотіли бути присутні отут на балконі і е, дивитися, яким чином відбувається голосування.